Шановні колеги, всі присутні. На сьогоднішнє засідання комісії виноситься два питання. Перше – це призупинення діяльності початкових шкіл Перемишлянської міської ради, і друге – різне. У кого які будуть пропозиції щодо початку порядку денного?
Почати?
Хто за? По першому питанню надається начальнику відділу освіти Яні Вікторівні.
Дякую. Отже, просимо розглянути комісію проєкт рішення про призупинення діяльності початкових шкіл Перемишлянської міської ради Львівського району Львівської області. Чому розроблений цей проєкт рішення? Як ви знаєте, навчальний рік в закладах освіти триває з першого вересня і по тридцять перше серпня наступного року. Станом на перше вересня, коли приймаються кваліфікаційні списки, у двох початкових школах нашої громади був відсутній зовсім контингент учнів, тобто не було жодного учня. Це Чемеринецька початкова школа та Дусанівська початкова школа. Тому в зв'язку з цим е, просимо призупинити діяльність Дусанівської початкової школи у зв'язку з відсутністю контингенту учнів, Чемеринецької початкової школи у зв'язку з відсутністю контингенту учнів станом на перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, також е, в рішенні прописати про попередження працівників Дусанівської початкової школи про наступне вивільнення у зв'язку зі скороченням штату через припинення освітнього процесу в закладі освіти. Там залишилося троє працівників, одна вчителька, два техпрацівники. В Чемеринецькій початковій школі взагалі жодного працівника немає. А також провести інвентаризацію цих двох шкіл і забезпечити здійснення усіх організаційно-правових заходів, які пов'язані з призупиненням діяльності вище вказаних шкіл.
Дякую. Питання?
Нема дітей.
А Унів залишився, так?
Та ні, Унів ще на сесії тоді.
Ні, на рахунок УНЕВа ще до сесії, яка відбулася п'ятого червня, були розмови про те, щоб залишити початкову школу.
Ну, була комісія, ава. Угу.
Але в зв'язку з тим, що вже тоді не було контингенту учнів, УНІВ ліквідували на сесії п'ятого червня.
Mm. Ну, тоді було, знаєте. Вже Унів був. Ще туди було, на сесії ліквідовано.
Добре, ще які питання?
Добрий день.
Добрий день. Може, я в двох словах ще поясню?
А ні, я в курсі, я читав.
А, ви читали, так?
Так, так, дякую вам.
Угу.
Які ще питання можуть?
Навіть не вітається. То в прямому ефірі?
Так.
Нічого. Та я жартую.
Ні, ні.
Хтось е, немає питання е, в різному, в різному, що хто хоче запитати. Щодо лікарень, щодо
Чого?
Не передумали з тою школою, так і будете закривати, так, то Чемеринці?
Е, призупиняти.
Призупиняти діяльність.
Наразі для того я е, повернуся, напевно, трішки, для того, щоб закрити школу, мусить бути рік обговорення, тобто інформаційне повідомлення оприлюднене на сайті засновника.
Діяльність, нема дітей.
Угу.
Е, навіть враховуючи те, що зараз жодного учня ні в Чемеринецькій початковій школі, ні в Дусанівській немає, таки, таку дію вчинити, як ліквідувати, ми не маємо права.
Угу.
Ми наразі призупиняємо діяльність шкіл, це нам дозволяє закон про місцеве самоврядування в Україні.
Угу.
Після цього ми опубліковуємо інформаційне повідомлення, і якщо наступного року теж не буде жодного учня в одній з даних шкіл, то тоді вже буде рішення про ліквідацію.
А як ви призупиняєте, там хтось лишається з функціональних персон? Ну, тобто, там...
В Чемеринецькій школі нема жодної людини. Зараз не працює.
Ні, я маю на увазі, щоб доглядав хтось, на вашому балансі нікого немає, так?
Ні,
Ні.
І так само в Дунай, цій, Дусанській школі, так само на балансі фінансування нікого.
Дусанів.
Чекайте, а в Дусанові там же дитячий садок.
Він був в складі школи. І на, на даний момент жодних звернень не було про те, щоб залишити його.
Тоже, теж закриється все. Тобто ті дві, два приміщення закриються.
Ну, принаймні, наразі призупинення діяльності. А далі, далі побачимо.
То там було п'ятеро дітей, двоє, троє поїхало в Борщів, а двоє в Дунаїв, так? Чи як? Чи теж в Борщів? Всі в Борщів.
Всі у Борщів поїхали
Всі в Борщів
всі борщ.
спочатку, так, всі у Борщів.
поїхали, так?
А і, і зі старших класів
Не всі, здається, вісім дітей, якщо я не помиляюся, з Чемеринецької школи їздять у Дунаївську гімназію.
а решта всі.
Так, а решта всі у Борщівській школі.
А там як, в принципі, з Дунаєва їде школярик і, чи як? Так?
Так, школяру до Перемишлян, бо там середню школу везли до Перемишлян.
Ну, тобто, якщо буде така ситуація, то там тих дітей не втримаєш, то яка різниця, яких дітей перевозити.
Добре, рекомендацію комісії виносити на сесію.
Дякую.
Угу. Так.
Хто за такі рекомендації, прошу. Різного питання. Дякую.
Дякую, щасливо.